З нагоди вашого дня народження наша газета хоче написати про вас статтю на першу шпальту.
Я маю платити?
Ні, це безкоштовно.
Тоді я згоден. Що ви хочете знати?
Я встиг поспілкуватися з вашими друзями, доки чекав на вас. Вони дещо розповіли.
Що саме?
Загалом не надто позитивні речі. Хоча ви й симпатична і відома людина, однак характер у вас кепський.
У мене кепський характер? У мене кепський характер?
Так.
Хто це сказав?
Татко, татко. Наш татко самий кращий на світі. В дівочому царстві наш покровитель, яскравий, стильний, як Челентано. Бувають і примхи не гірше султана. З днем народження, папочка, ти ж у нас просто лапочка, самий рідний, дорогий. Цей день всі за тебе раді, близькі хочуть привітати, скажем дружно, з днем народження. Татко, татко. Раніше за сонечко зранку встаєш, молочний король всім казівки даєш. Я зранку чекаю, коли ти прийдеш, мене поцілуєш і в школу проведеш. З днем народження, папочка, ти ж у нас просто лапочка, самий рідний, дорогий. Цей день всі за тебе раді, близькі хочуть привітати, скажем дружно, з днем народження. Татко, татко. В нашій родині ти справжній монарх, і навіть уже ти палац збудував, цілий садочок дерев насадив, а доці аж дві золотих народив. З днем народження, папочка, ти ж у нас просто лапочка, самий рідний, дорогий.
Цей день всі за тебе раді, близькі хочуть привітати, скажем дружно, з днем народження, з днем народження, з днем народження, з днем народження, з днем народження!